Хрещення Ісуса. Чи було це насправді? Христос не приймав хрещення. Це йому приписали, щоб мотивувати людей приймати участь в чорному магічному обряді для наставлення печаток на зв'язки людини з Творцем, реальною, всеосяжною енергією творіння, частиною якої ми є. Ні одна духовно розвинута людина, яка володіє силами, здібностями та має відновлений зв'язок з вищим Я, не дозволить скувати власні сили. Навіщо це робити? Така людина ні в якому разі не захоче підписувати договір на тисячолітні реінкарнації лише на земному плані. Ви скажете, ну який договір? Це просто обряд хрещення. Будь-яка дія має енергетичний відбиток, той самий підпис, яким ми підтверджуємо, що вчинили певну дію. І тут вже не важливо, усвідомлено це було чи не усвідомлено. Наприклад, коли дітей хрестять в малому віці. Ісус не робив цього. Людям задурили голови, щоб вони вчиняли так, як хоче церква. В світлу душу церковники під'єднують три енергетичні паразити – Отець, Син і начебто Святий Дух. «Війди та очисти тіло раба Божого», кажуть вони. Тепер розумієте, що вони роблять? Кому служать? Нам дурять голову масонами, щоб висміяти ідею якогось таємного керування свідомістю людей. Ви серйозно? 21 століття. А ви вірите в масонів? Що декілька сімей керують всім людством? Не смішіть, бо це божевілля. А хто говорить таке, божевільні. Давайте згадаємо Джима Керрі. Його записали через правду в божевільного. А що якщо я вам скажу, що церкви, храми, релігії, і не тільки християнська, це верхівка айсберга, а образ Ісуса – звичайна експлуатація духовного майстра, який вмів зцілювати душу і тіло інших людей 2000 років тому. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, хто насправді керує цим світом.